Ну давайте, вже можете.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
О.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами
Бабо!
Ой, ні.
у Бога уповився, як чоловік пеленами у Бога
Ну я погано. Ну куди? О,
Тьощу можеш, тьощу на як хочеш.
уповився.
І знизу, зверху, і під низом можеш.
Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком,
Дяда!
я голову донесу.
на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
О, ну що, хай буде пам'ятка.
На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі
Ні, ти не міг пляшку ковбаси. То й плохо. То за пляшку треба, що ти буде? Ну і пляшку пити не буде, а ковбасу їсти буде. Шинку. Так, все, Толік, я не любитель того.
О, бабу знімемо.
цьому дому господарю.
О. Тож гарно, хай буде.
Дякую, дякую,
Кажіть щось ще.
Давай.
дякую.
Новим роком, новим щастям і здоров'ям вам найкращим, господарів цього дому і усіх, хто є у ньому.
О, дякуємо.